Всім привіт! Ми хоча ще не до кінця виздоровіли, ми трохи пропали з просторів Ютуба. Пару днів нас випало добрих, бо тому що Єлена прихворіла, от вона знімає, а я трошки краще це почуваю і сам свою роботу не роблю.
Да.
Але зараз ми все-таки приїхали по, по тому, що допомагаємо тваринкам. Сьогодні привезли Сільву на титри. Це вже у нас четверта, да, Лена, собака, да? Крім тих, що ми недавно робили.
Угу.
Сільва четверта, хто в нас буде вже з титрами готова до того, щоб їхати за кордон. Вже вона здала аналізи. <laughs> Дивіться, яка вона красуня.
Придивіться, яка красунька.
Дивіться, лапу дає. Вона до мене, Лена, не дивіться, дивіться, залазить на мене. Вона так, а сюди про тебе говорить. Да, малишка, да, хороша, да, да, да. А, дивіться, як зажила її ранка. Покажи, Лена, ближче. Я так потрогав, тут, тут, дивіться, чорне, да, на, на самій рані ти така хороша.
Цікаво, шерсть, <laughs> дивіться, чорна. На рані саме, да?
Шерсть тут обросла вже чорна. А тут ще у неї такий подшерсток цікавий, коричневий, світлий, такий кремовий. І ти що ти хочеш показати? І вона е, вже повністю зажила, ця ранка, да? Да, да, да. Дивись, на, на. Сільва, Сільва, Сільва. На що? Хороша, на, на. Ховається, впирається до мене. Е, <laughs> будемо так знімати. Ми ще привезли також Сіму свою на УЗІ, зробили її там. Чого?
Вже, вже майже нічого нема. В неї в сечовому кристали. Там чуть-чуточку лишилось тих кристалів. Ну, це вже дуже добре.
Це добре, бо корм дорогущий і лікування яке.
За тисячу гривень, щоб ви розуміли.
Да, ну, знаєш, допомогло.
Ай.
Маю привезли, здали аналізи.
Да, аналізи ще невідомі, будуть пізніше.
Да. І привезли ще Олівію, яка у нас зі стоматитом, з ранками в ротику була.
Олівія.
Відносно неї Лена вам більше розкаже, ніж я. Можеш сказати, що там.
Ну, бо стоматит – це така зараза, знаєте, що воно довго лікується і... Ну, нам виписали лікування на два тижні, чотири препарати. Заплатила я тисячу сто за неї зараз. Це тест, ну, тест найбільше коштує тест і консультація лікаря. І через два тижні нам треба показатися, чи є якісь результати, і думати, що далі. Да. Отак, невесело. Дуже шкода, що так вийшло. В неї такі були шанси перелаштуватися. Тепер ви ж розумієте, що хвору її ніхто не візьме, і тепер я не знаю, як бути далі, бо з такими зубами вона і на вулиці не може, щоб ви розуміли. Ну,
Ну, вулиця це взагалі противопоказано.
це для неї, ну, смерть просто, вона їсти не зможе і помре від голоду просто-напросто.
Ну, надіємося, що хтось, да.
Ну, будемо бачити. Будемо бачити. Хай два тижні не будемо нічого загадувати наперед. Може, все дійсно пройде за два тижні.
цього нового лікування. Там колоти треба буде, і таблетки, і мазати. Ну, ще я скуплюсь, побачимо, на, на яку ту суму вийде. У нас було на олію дві тисячі було з минулого разу лишилось. Я надіюсь, що я в цю суму якби поміщусь, а на Маю нам, звісно, треба буде додатково кошти. Я ще, до речі, не розплатила, щось мені рахунок ще не скинули. Ми зараз заїдемо в іншу клініку і там розплатимося за Маю, то не знаю, скільки там, около двох тисяч десь буде. Оце мені, да, збір треба організувати, да, бо
Ого. На це відкрив. Ну і ще у нас актуальний збір лишається на перетримку Кая, е, песика, якого ми привозили того разу на титри. Е, його три місяці ці десь треба тримати. Це і протягом цього часу.
да.
Да, хороше так.
Кая ніби все там ніби підтверджено, хоче забрати жити в Великобританію, але щоб він виїхав, то йому потрібно три місяці відсидіти в Україні карантин, а десь їх треба відсидіти, розумієте, да?
О.
На вулиці не варіант, бо не знаємо, що з ним станеться за три місяці, при тому, що хтось уже погрожував його пристрелити, і таке було, то, знаєте, треба забирати.
О.
Ну, а це витрати, самі розумієте, що не буває все так просто.
На, на.
Да?
Не любить ходити, йде до мами, дуже хоче до Лени.
Е!
Де залазить. Дивіться, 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 куди засунула голову.
Е! Ну, ну, Сільва.
Чекай. <laughs> А витягни ногу, витягни.
Сіль, подожди. Я, я трохи втомилася, я поки, знаєте, це все порішала з трьома тваринами трохи цей.
Витягни ногу. А. Ти хороша така, ти така, собацюня.
А вона сходила в туалет, Денис?
Не хоче ходити, вона отако не, від, не відходить від мене.
Ну, буде терпіти вдома.
Там тільки що підбігла така лайка, ми, я зараз підемо з Леною, я, якщо що, позву їх.
Ну, бо вона боїться.
Така красива собака, здоровенна, і ще один дворняжка, видно, що такий непородистий. І він дуже хотів, любопитно, до неї підійти.
Mm.
Я не хотів підпускати, бо думаю, чужі, я ж тут нікого не знаю з цих собак.
Ну, ну.
Але дивлюсь, він хвостом почав виляти. І я кажу, що ти хочеш, щоб я тебе погладив? Він підійшов, я його торкнувся носика, погладив, такий-такий, як вона, десь ростом, чуть більший. І, і, і він відбіг далі. А той лайка, який собака там підбіг, тільки що такий здоровий, він так подалеки, і вона зразу почала гарчати обіз'яну. Я кажу, захищаєш мене, да? І вона так задом-задом, і, і все рівно за мною була, ховалася, а потім вона хотіла до мене.
<laughs> Ну, свої люди, вона ж знає нас. Нічого, дома там сходить. До речі, УЗІ Сімі мені подару... ну, безкоштовно зробили, тобто в подарунок тату <laughs> постійним клієнтам.
Ну, постійним клієнтом.
Але все рівно не повинні були, але вдячна, що приємно, що так.
Да. Ну, сьогодні ми тут потратили скільки всього? Ти заплатив? Тут.
чотири сто, але ми ще й в другу клініку йдемо там за Олі... Ой, за Маю.
І ще раз покажемо там Олівію, бо там її лікували.
чотириста і плюс зараз оте, то... Ну і плюс дорога.
Ну, а лікування ще, ви розумієте, це препарати зараз будемо, треба знайти, бо у нас їх не купиш, треба тут десь купити в ветаптеці в Житомирі. Добре, зараз покажемо вам далі, хто у нас ще в машині сидить.
Да, зараз покажемо, що в машині, і, можливо, я покажу е, оцих дворових красивих. Ну, лайка взагалі безподобна. Якщо, ну, понятно, що в нас своїх отако собак, <laughs> особливо собак. Але е, тут породисту то собачку я б вам показав. Ну що, йдемо садити е, цю е, Сільву.
Пішли, пішли. Вона не вміє ходити, але от бачите, за людиною вона за нами йде.
Ходи, ходи. На. Вона за, за Леною дуже. Ходи сюди.
То їсти дає, каже.
Чекай, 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 чекай.
От така у нас тут, бачите, клітка єдина жива лишилась.
Да, бо у нас одна пострадала. Давай, на, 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 на.
Або одна від Герди. А вона сама, ага, да, да.
Ага. Не хоче, вона підстава.
Ну, звісно, не хоче. Хто хоче в клітку? А їхати додому ще якось треба, каже, щоб не волосати цю машину, да?
О!
Хоча вона молодець, вона, дивіться, ну, це така чемна собака, вона собі лягла.
Все, умничка. Умничка. Каже, тут тепліше, я трусилась, каже, на ньому.
Це ошейник Кая не знайшла.
Ошейник Кая.
Нема у нас ні запасних.
Все маленько, все. Ти тут лишаєшся, ми йдемо зараз, закриваємо, покажемо вам, хто в нас ще є. У нас сьогодні повний комплект. Лена отак їде, відсунулася. Тут наша красотка.
Дивіться, це моя Сімочка наша.
Я чуть-чуть закрию, бо там їде машина.
Сіма, кс-кс-кс. Ось така у нас голубоглаза і, бачите, переноска по цвіт Сіминих очей. <laughs>
Да, ну це так заплановано було.
Да, да, мені так сподобалось. Треба їй вже ошейника поміняти, бо трохи.
Зараз я відсунуся, машина проїхала.
А там у нас Маєчка.
Зараз давай я поставлю це.
Це ми так ставимо, щоб не перехилялися, переноски не падали, бо ж теж укачує.
А це наша Майоня.
А сказали нам теж, що це така красотка, не писана Майя. Кс-кс-кс. Дивіться, яка вона.
Очі, куди? На, на.
До речі, може, ви давно її не бачили з тих пір.
Давай відійдемо чуть-чуть. Там машина.
Але кажуть, не вірю, що це на вулиці ми її знайшли. Уявляєте, що таке?
Ага.
Таку.
Каже, у нас таких майонів.
Майя, ану повернись. Кс-кс-кс-кс.
Ти чого розвернула? На, на, на. На, Майя?
Боїться машини, знаєте, вона ж все-таки вже домашня. А дома на перетримці, то вона машин не бачить. Ну, видно, видно. Красотка, красотка.
На, Майоні. На. А давай отак, може щось видно трохи, ні?
А, ну, погано, так.
Не видно. Вона так. А, і давай отак чуть-чуть я покажу.
Да.
Чуть-чуть.
О, ні, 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 в якому разі.
Чуть-чуть. Не бойся, не бойся.
О, ні, я боюсь, бо <laughs> по району я ще за Маю не бігала.
Не бойся. Світи, е, при, при, підійди.
Та все, видно. Да, закривай, закривай, бо я взагалі і сіму ніколи не відкриваю.
Красотка наша. Ксюня.
Ну, та я просто бачила відео, як коти втікають, воно мені нащо.
Лена боягуз такий, що вообще. Ні, то ми ж не геть не кусаємо.
<laughs> Знаєте, не треба мені ці проблеми.
Так, і ще спереду у нас е, ця е, Олівія.
І Олівія, самий головний клієнт, по якому ми сюди приїхали сьогодні, не чекаючи свого виздоровлення, бо щось треба було з нею робити. Бачите?
О.
Ось так. Ось так вона виглядає. Сказали, можна помити її.
Вона...
Спочатку обробити від блошків треба вже, можна все-таки. І помити, бо вона, бачите, от бачите, як робить.
Бачите, слюні, ай-яй-яй.
Ну нічого, ми зараз купимо їй лікування, я думаю, що їй має полегчати.
І точиться слинка оця, і тому оце відбувається.
Кс-кс-кс-кс.
І вона не може нормально їсти, бо сухий корм взагалі противопоказаний, а вона може їсти тільки ну, рідкий такий з... Ну.
Ось так, наша красоточка. Да, ну да, нічого, будемо сьогодні лікувати тебе знову.
А представте, щоб ми її не забрали з вулиці, там, де вона жила біля магазину. Лінчик, я чуть-чуть прихилю. Е, да. Можемо зараз. Підійди ще раз. Щоб ми там забрали її, не забрали від магазину, то представте, як би вона мучилась, як вона могла вижити з таким діагнозом і з такими проблемами в роті. Ой, дивіться, їй ті слюні мішають, тому вона так робить. Ну, витерти треба буде зараз. Ну і що, тепер доро... е, ну, ще в іншу клініку і додому.
Угу. Да, і ось чек, я вам покажу. Ось один, і там десь ось щось погано. Один, і ще десь там другий є. Ось. Чеки, ну я то ще публікую все, щоб знати.